Євангелія від Івана, розділ третій, з першого по сьомі вірші. Дуже відома розмова, розмова Господа Ісуса Христа з релігійним лідером Никодимом. Ми її прочитаємо. <clears throat> Був один чоловік із фарисеїв Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель. Бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері, знову й родитися? Ісус відповів їй: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж родилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Нехай Бог благословить цю порцію читання. І основна річ, яку я хочу повторити, і ми будемо про неї говорити, слова Господа Ісуса, і ці слова стосуються не тільки Никодима, ми будемо про нього говорити, але ці слова стосуються не тільки Никодима. Господь Ісус Христос каже такі слова: вам необхідно родитися згори. Господь Ісус говорить, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Я хочу сьогодні пороздумувати, і потім ми перейдемо до ще двох місць, де люди чули Євангелію і родилися згори. Вони перейшли з широкої дороги і стали на вузьку дорогу одним моментом, новим народженням. Без нового народження, без народження від Бога, і Біблія про це дуже чітко говорить, що потрібно народитися від Духа. Без цього народження абсолютно ніхто не стане на вузьку дорогу. Тому питання, яке я задам зараз, згідно Божого Слова, чи ти є народжений згори?
Подумай про це. Якщо ти не народжений згори сьогодні, згідно слів Господа Ісуса, Боже Слово каже, ти не можеш побачити Божого Царства. Або іншими словами, ти не можеш війти до неба. Тому це є дуже важливо запитатися себе перед Богом, чи я народжений знову. До Господа Ісуса приходить чоловік, який є релігійний, чоловік, який є начальником юдейським, чоловік, який є освіченим, чоловік є на високій позиції. І знаєте, що Господь Ісус йому говорить? Ти не готовий до неба. Здивування, як така людина, начальник юдейський, з фарисеїв, не готовий до неба? Абсолютно так. Господь Ісус Христос йому говорить, що необхідно впевнитись і необхідно родитися від Духа, щоб бути готовим до неба. І ми будемо про це спілкуватися, тому що є така річ, що люди думають, що вони можуть попасти до неба своїми шляхами. Або релігією, або добрими справами і так далі. Є великий лист, який в думках людей прокручується, і вони думають, ось це шлях, яким я піду до неба. Але Біблія говорить лише про один шлях, про єдину дорогу до неба. І Господь Ісус Христос говорить, я є дорога, правда і життя. До Отця не прийде ніхто, якщо не через мене. Якщо Никодим хоче побачити Боже Царство, він прийшов до правильної особи. Він прийшов до Господа Ісуса на цю розмову. В момент, коли Никодим прийшов до Господа Ісуса, будучи релігійним лідером, начальником юдейським, одним з фарисеїв, він не міг побачити ще Божого Царства. Він не був готовий до зустрічі з Богом саме в цей момент, коли він прийшов до Господа Ісуса. Никодим сказав такі слова: «Учителю, ми знаємо, що ти прийшов від Бога, бо ніхто не може чинити таких чуд, які чиниш ти». В Никодима є певні знання про Господа Ісуса. Я хочу дати питання, чи наші знання можуть привести нас до неба? Зовсім ні. Зовсім ні. Я хочу трошки поговорити про те, що ми можемо знати, і воно не являється спасінням.
І друга сторона – те, що ми можемо родитися сьогодні згори, і це буде являтися спасінням. Я хочу повторити. Те, що ми знаємо, воно не веде нас до неба. Скільки би інформації ти не знав сьогодні про Господа Ісуса, скільки би інформації сьогодні би ти не почерпнув з Біблії, якщо ти не народжений згори, слова Господа Ісуса такі: ти не можеш побачити Божого Царства. Тому потрібно звернути увагу і потрібно застерегтися, чи я насправді готовий до зустрічі з Богом. Наше народження, воно є на цій дорозі. Я хочу трохи поговорити про народження. Як ми народилися, ким ми народилися. Ми народилися з грішною природою. Ми народилися на широкій дорозі. Хочемо ми цього чи не хочемо. Це є біблійний факт. Чи вірить людина в те, що вона тут народилася, чи не вірить, чи хоче вона сприймати цю інформацію, чи не хоче, це не міняє Божої правди. Це не міняє того, як Бог нас бачить. Чи тобі важливо те, як Бог нас бачить? Чи тобі важливо те, що вчить Біблія? Никодим приходить до Ісуса. Никодим знає Писання, Никодим знає Старий Заповіт, Никодим знає закон Мойсея, Никодим знає пророцтва. І знаєте, що Никодим дізнається? Я не готовий побачити Боже Царство. Він сказав: учителю, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Никодим знає, що Ісус прийшов від Бога, і ти можеш знати. Але Ісус Христос, Син Божий, Він завжди хоче вести неспасенну людину, людина, яка на широкій дорозі, до одного моменту, який мусить статися, якщо ти хочеш війти до неба. Це є друге народження. Це є духовне народження. Бо ми будемо читати про народження від Духа. Ми народилися на широкій дорозі, і ми є грішниками. Ми є грішниками. Справа в тому, що своїми гріхами, у своїх гріхах, ми не можемо зустріти Бога і ввійти в Боже Царство. Але Бог дає вирішення цієї проблеми. Через те, що Господь Ісус Христос, Син Божий, зійшов з неба в цей світ, Він прийшов в цей світ.
Це не є якийсь випадок, який стався з невідомості. Про Господа Ісуса писалося, що Він має прийти. Це є Божий план спасіння для того, щоб спасти людину від її гріхів і щоб вона перейшла з широкої дороги на вузьку дорогу. І знала, що вона має друге народження, і вона готова війти до Божого Царства. Ти можеш знати багато, ти можеш бути освіченим, ти можеш ходити до церкви, ти можеш бути хорошою особою, ти можеш бути хорошим сім'янином, ти можеш бути успішним працівником. Жодна з цих річ не забере наші гріхи і не підготує нас до зустрічі з Богом. Жодна з цих перелічених речей не дасть тобі прощення і мені. Тому Господь Ісус Христос дає відповідь Никодимові. Те, що ти знаєш, те, ким ти являєшся, не робить тебе готовим, щоб побачити Боже Царство. Я зараз хочу говорити про це духовне народження. Що родилося з тіла є тілом. Ми всі є народжені тілесно ось тут. Ми всі народжені в цей світ через наших батьків. І ми прийшли сюди, в цей світ тілесно. Стався момент, де ми народилися з тіла. Стався момент, де сталося наше фізичне народження. Так само має статися духовний момент духовного переродження, вірою в Господа Ісуса для того, щоб попасти в Боже Царство. Якщо цього моменту в тебе ще нема, є добра новина і погана новина. Я почну з доброї. Ти можеш цей момент мати сьогодні, але все залежить від твого вибору, що ти зробиш з Господом Ісусом. Все залежить від твого вибору, що ти зробиш з Господом Ісусом. Погана новина в тому, якщо ти відкладеш прийти до Господа Ісуса, ти не отримуєш нове народження через прощення гріхів, через віру в Господа Ісуса. Якщо ти це відкладаєш в сторону, є дуже погана новина. Ти можеш не встигнути. До тебе може прийти смерть. В будь-яку хвилину, в будь-який момент, будь-якого дня. Погана новина, ти можеш не встигнути, якщо ти відкладеш це. Якщо ти відкладеш прийняти Христа. Добра новина, ти можеш мати це сьогодні, допоки Бог дає цю можливість увірувати в Господа Ісуса Христа, прийняти те прощення, яке Він заплатив на хресті, і мати друге народження.
Господь Ісус Христос говорить такі слова: «Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори, вам, юдеям». Так, так, Никодим, таким людям, як ти, хорошим, релігійним, успішним, вам необхідно мати нове народження для того, щоб попасти до неба. І нам так само. І нам так само. Я хочу відкрити Дії святих апостолів, розділ десятий. <clears throat> Розділ десятий. Для чого Бог бажає дати нам нове народження, народження згори? Для того, щоб ми провели з ним вічність. Бог хоче приготувати нас до зустрічі з ним. В наших гріхах самі по собі ми не маємо цього народження. Тому Бог дав Євангелію, Бог дав свого Сина, щоб той помер за наші гріхи. Наші гріхи відділяють нас від Бога. Наші гріхи не дають нам побачити духовних речей. Тому Бог дав свого Сина, щоб його Син помер за наші гріхи, і ми простою вірою в нього могли прийти за прощенням і отримати нове народження. Я хочу показати, як це відбулося на практиці. І це є багато місць в Біблії, де ми можемо побачити, як люди приймають Христа і отримують нове народження. Десятий розділ, будь ласка, з вірша сорокового до сорок четвертого. Проповідь Павла про Господа Ісуса. Вибачте, проповідь Петра про Господа Ісуса. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та свідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. Неймовірна історія, як люди почули Євангелію і зробили вибір повірити в Господа Ісуса, і вони прийняли народження духовне. Вони прийняли народження з неба. Тільки Бог може дати друге народження. Чи ти прийдеш за цим народженням сьогодні до Бога?
Чи ти прийдеш за прощенням до Господа Ісуса, визнаючи себе грішником, який заслуговує на суд, і ти приймаєш цього люблячого, дорогоцінного Спасителя, приймаєш Його в своє серце і в своє життя, і Він прощає тебе і дає тобі нове народження, де ти абсолютно впевнений, що твої гріхи прощені, і ти йдеш до неба. Отже, побачимо коротко, що тут відбулося. Апостол Павло, він проповідує Євангелію. Так само і ми. Так само і ми в цей вечір. Ми проповідуємо ці самі слова. Проповідуємо про Господа Ісуса, про Його воскресіння, про те, що Він призначений суддя. Він проповідує про ту настанову, яку Господь їм дав. Петро проповідує про те, що Господь їм сказав робити. Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та свідчили, що Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Бог буде судити. Бог буде судити гріх, і Він зробить вічне засудження для тих, хто не народилися згори. Тобі потрібно зробити вибір. Чи твої гріхи показують тобі в твоєму мисленні, що ти не маєш миру з Богом? Чи твої гріхи показують твоєму серцю, що ти не готовий до зустрічі з Богом? І знаєте, що Петро говорить? Вибачте, що я так переплутував Петро, Павло, бо буде ще місце з Павлом. Ви знаєте, що Петро говорить? Усі пророки свідкують про нього, тобто про Господа Ісуса, що кожен, хто вірує в нього. Ефесян, другий розділ, восьмий і дев'ятий вірш говорить такі слова. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ніякі наші добрі діла, які би вони не були добрими, ніколи не задовільнять Бога настільки, щоб Бог сказав, ну через твої діла, що вони такі добрі, я тебе прощаю. Такого не станеться. Прощення стається вірою в Господа Ісуса, так як тут написано. Хто вірує в Нього, одержить прощення гріхів Його йменням. В цей момент відбувається друге народження. Коли людина одержує прощення гріхів вірою в Ісуса Христа. Чи ти мав цей момент в своєму житті? Чи ти готовий до зустрічі з Богом? Знаєте, який вибір людей був ось тут? Як Петро говорив ці слова, злинув на них Святий Дух, на всіх, хто слухав Слово. Знаєте, що люди зробили? Повірили в Господа Ісуса. Вони родилися знову.
Пам'ятайте слова Господа Ісуса: хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Нереально. Нереально закінчити своє життя на широкій дорозі, в своїх гріхах і побачити Боже Царство. Тут же не буде жодних змін. Тому вибір потрібно зробити при житті. Вибір за тобою. Вибір за цими людьми. Це є приклад, який я показую, де люди почули проповідь Євангелії, почули, що вірою в Господа Ісуса ти отримуєш прощення гріхів, і вони повірили в нього. Вони родилися знову. Вони прийняли Боже спасіння в Божому Сині, особистою вірою в Ісуса Христа. Ніхто за тебе не повірить. Ніхто за тебе не зробить вибір. Що ти зробиш з Христом в цей вечір? Коли перед тобою, і я вірю, що лунає цей голос, вічність, вічність, де ти будеш? Чи ти вже спасенний? Так Бог працює, так Бог нагадує. Вони увірували. Вони мали народження від Духа. І ще одне маленьке місце. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ. Це вже буде говорити Павло. І зверніть увагу, Павло говорив про ті самі речі, що Петро. сімнадцятий розділ з тридцятого по тридцять третій вірші. Незважаючи ж Бог на часи невідомости, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Як почули ж вони про воскресіння мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Я хочу застерегти вас, що ви зробите сьогодні один з двох виборів. Третього нема. Ви насправді зробите сьогодні один з двох виборів. Або ви чуєте проповідь Євангелії і вірите, що Христос помирав за ваші гріхи, і Його жертвоприношення і пролитої крові достатньо, щоб очистити вас і дати вам нове народження. Або ви робите наступний вибір.
А інші казали: про це будемо слухати тебе іншим разом. Або ти приймаєш спасіння, або ти прокручуєш в себе в думках іншим разом. Але я хочу застерегти. Друге місце, яке ми прочитали, воно є дуже небезпечне. Воно є надзвичайно небезпечне. Бо багато людей, які чули про Христа і зробили вибір іншим разом, будемо слухати про це, вони вже тут. Вони вже в місці на засудження. Бо вони чули Євангелію, вони чули, що Бог буде судити. Наш гріх відділяє нас від Бога. Бог дав вирішення цієї найбільшої проблеми – приготувати нас до зустрічі з Ним через свого Сина, через Його кров, через Його смерть. Знову ж таки, однакова Євангелія проповідувалась і Петром, і Павлом. Одні слухали Слово і увірували, отримали друге народження, стали на вузьку дорогу. Господь Ісус Христос говорить: я двері, хто війде крізь мене, спасеться. А інші почули Євангелію, почали насміхатися і сказали: про це ми будемо тебе чути іншим разом. Будь обережний, будь дуже обережний, бо це стоїть перед кожним з нас. Що буде, як ти помреш сьогодні, і в тебе вже не буде іншого разу? Віруй в Господа Ісуса, щоб ти мав спасіння зараз і щоб ти був готовий до зустрічі з Богом.